Вітаю вас, шановні. Доброго ранку. У мене ранок, каву попила, взяла інструмент у руки і пішла робити отут стежку. Ви, може, пам'ятаєте, хто дивиться зі мною, ну, хто зі мною, хто дивиться мої відео, то бачили весною отут я щипала цибулю. Як казала, піду нащипаю цибулі. Цибуля – це єгипетська, або крокуюча, або ж по-різному її називають. Хто навіть каже цибуля дурочка, я кажу, ні-ні-ні, це не підходить, це трудяшка, цибуля трудяга. І чому я перейшла на цибулю? То тому, що вона поряд. Тут, бачите, он купку вже настригла листячка з помідорів, щоб, як кажуть, хай дозрівають, уже кінець серпня. Але оця цибулька трудяшка, бачите, ось я обрізала її. А обрізала я, оце одне стебло лишилося. Бачите, зараз витягну, тому що воно вже не актуальне. То я просто лишила, думаю, як вона себе поведе. Бачите, ось така цибулька. Може, хто не знає, як вона виглядає. Але подивіться, що характерно. Там, де я її обрізала, бачите, уже наростає молоденька цибулька. Подивіться, яка вона гарнюня. Бачите, свіжа цибулька, серпень, кінець серпня. Уже щипаю, уже можна навіть подивитися, ось подивіться знову, іде процес щипання. Зелененька така гарна, є й отакі, такі вищипую, викидаю. Ну, це я не знаю, чи це цибулева муха, чи це якесь ще захворювання, бачите? І ось ще залишилось, чому ж я знову взяла в руки камеру? Та тому, що я ось отут у мене в куточку було, теж роблю. Думаю, ну якщо я її не буду обрізати. Росте, бачите, вон там обрізана сьогодні. І вона поряд випускає молоденьке. Ось тут обрізана. А ну, де вона оця? А, ось, можна теж подивитись. Подивіться, ось вона. А поряд уже є молоденьке. Тож, на що ж я її буду, як кажуть, маринувати? І подивіться, оце останні, оці цибулинки. Бачите? Так мені хочеться сказати, що цибулі багато не буває, правда? Бачите, оці зараз цибулинки, вони як нігтик. Десь такі 1,5 сантиметра. Де, якщо гарно тут земля ж така, що, знаєте, не підходить. А така була торік у мене по свіжині, то навіть 2 сантиметри цибулинка була така, що можна на засмажку. Ось і хочу ще вам показати оці цибулинки, які я раніше обрізала. Я їх отут от Потикала. Подивіться. І вчора навіть сусідці рекомендувала. Кажу, корінь бери, дивися, які гарні, великі, вибирай собі. І навіть тут рядочка не треба, можна було все підряд, один в один. Але отут я теж кропик кинула. Вже він сходить, отам видно. Такі ріжки є ось. Щоб свіженький був. Ось оцей він собі панує. Гарнесенький, гарнесенький. Ну, він тут трошечки воду має. Тут, ну, не буду, я кажу, що гріха таїти. Оцей трошки має. А отой, який за вербами отам виглядає, двохметровий, той не має ніц. От. Ну, і оце ж хотіла показати, що цибульку таку сіяти. І будете ви все літо з цибулею. Ви знаєте, пробувала я тут брати оцю цибулю тиканку, яку продають. Ні, нема нічого, невелика вона робить, тому що ґрунт тут такий, як цемент. Цементується, я не знаю, вже, бачите, ось у мене під ногами сусід дає, зараз у мене там купка є, нову грядку хочу робити. Але, мабуть, все-таки я ще сюди підкину травички, щоб було. І отам от помідори, які у мене лягли, отам от такі гарненькі. Бачите, червоніється. От туди між суничкою трошечки. Ну, на прохід, тому що чекаємо дощу, не було дощу. І ви знаєте, ще кріп дивує, росте вверх. А кукурузка, яку ми купували розсадою, що вона повинна була бути 2 метри висотою, метр ледве-ледве, а то й менше. Бачите? Ну, що зробити? Дощів немає, я ж не поливала. Айстри поливала. Айстри поливала, бо таку красу дочекалася. Так вони сходили погано, так вони ледве-ледве. Думаю, божечку, ну, на кінець маю насіння, то треба ж отримати. Ну, хтось скаже, оцей горох, що не витягала. А тут два види гороху. Є один такий горох, що на суп брала і кинула ще з, як кажуть, ранньою весною. А це вже такий гарний, бачите, стручки довгі. То хочу зробити, щоб було мені на насіння. Він смачний, солодкий. Хочу зібрати, аби мати своє насіння. Це не гібрид, а звичайне насіння. Ось, чекаю квітування оцієї квітки, не знаю, гайлардія чи, може, рудбекії якийсь вид, не знаю. Бо вже, як кажуть, поки розсаду сіяла, то знала дещо. Ну, а це, подивіться, краса. Ну, ми не любимо гострий перець, ну, але я милуюся його красою. Бачите? Це оранжева медуза.
Знаєш, яка краса. Чи може оце оранжева медуза? Я їх виписала, <clears throat> мабуть, сортів 5 чи 6. А тепер не знаю, як що називається, але можна по визначнику знайти. Ну, добре, шановні, бо тут, як зачепитися, то немає кінця і краю. Ну, це все. Бувайте здорові, добра вам і миру.